Друзі, всім привіт! Сьогодні я завітав до Locals Comics Shop, і в них такий великий вибір є платівок. Не тільки платівок, є і комікси, і багато всього іншого. Тобто заходьте, якщо хто мешкає в Києві, або на сайт, або до фізичного магазину. Зараз все розкажу, де що можна подивитися. Але ви тільки погляньте, який вибір тут платівок. Є тільки так Records, тут їх дуже-дуже-дуже багато. Є і інші, звісно, лейби, можна теж обрати. І до прикладу, давайте от я сьогодні дивився на Kiss. Можна було б взяти, у мене немає. Ой, дивився на Нірвану. Я, до речі, Нірвану собі забираю. І, можливо, хтось захоче ще, я вам покажу такий чудовий альбом Prodigy. Можете так само його тут замовити, завітати. Зараз ось так виглядає магазин. Просто неймовірний. Зайдіть, просто у вас тут очі будуть розбігатися від всього, що ви побачите. Просто нереально. Тож, друзі, заходьте, а ми зараз забираємо цю платівочку. Нірвана, вона моя. Буде скоро розпаковка. Чекайте.